Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Слава Україні!
Саме зараз на території Української православної церкви Святого Андрія в Сільвер Спрінг, Меріленд, США відбувається дев'ятнадцятий український фестиваль. Тут зібралося декілька тисяч людей. Хтось із них переїхав сюди багато років тому, а хтось нещодавно. Але всіх нас об'єднує одне – це наша батьківщина. Великий відсоток зароблених сьогодні грошей буде надіслано на підтримку України. Такі події об'єднують українців по всьому світу.
Зійдуться три дороги у широкий світ, три дороги до заховає день мій прийде.
У мене нема своїх справ. У мене є наші справи. У мене є справа, називається Україна.
Репрезентуємо українську школу у Вашингтоні, і наша ціль є, щоб ми навчили молодих українців про свій нарід, про свою культуру, історію і щоб вміли розмовляти по-українськи.
Я думаю, що це дає нам спосіб говорити з іншими людьми, які українці і американці деякі. А, і це нам дає спільну а, ну, ідею бути з один одним.
Вишита сорочка для українця – це святе. І я дуже горда одягати вишиту сорочку. Звичайно, коли українські фестивалі, коли будь-яка подія відбувається, особливо зараз, в цей час жахливої війни в Україні. І вишиту сорочку носити для мене – це велика гордість і радість.
Все, чим я живу щоднини, все, що маю я.
А головна мета – це підтримка України. Ми підтримуємо госпітальєрів. Це volunteer Battalion of Frontline Paramedics, and their mission is very important. They save lives on front lines of Ukraine. And it's very important to support Ukraine right now uh, because Ukraine needs a lot of help. It needs a lot of support during these tragic times.
Час і коню, час, час,
Ми хочемо сказати, що ми є Ukraine Jersey City, ми є з Jersey City, New Jersey, ми є благодійна організація, що все наше товар з України, бо ми підтримуємо українців, що робить цей товар. І ми все, наші гроші, ми, це не є бізнес, наші всі гроші йдуть в Україну. Ми теж пильнуємо і допомагаємо сто сорок три родини біженці, що приїжджали з України. Ми допомагаємо дві будинки сиротинці, що були в червону зону в Україні, тепер в нормальну зону. Ми допомагаємо Frontline і Humanitarian Aid.
Для мене бути на такому фестивалі — це означає приїхати серед своїх людей, пізнавати е, людей і допомагати пізнавати те, поділитися тим, чим я люблю. Я люблю над тим працювати, але це досить така е, ос- самітна робота. Самому сидиш, це все виготовляєш. А основна перевірка до самої роботи приходить, коли є нагода з кимось поділитися і побачити, як другі люди до цього це сприймають. І в такому оточенню це чисто пізнання, що тут є українське щось. Це для мене приємність.
Слава Україні!
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб на весь світ.